Добрий день, шановне панство. Зараз 11 година. Десь півтора години назад дав їсти, гранули немає. Нутрія п'є воду, молодь там щось доїдає, а ще менша молодь ось сидить. Три штуки тут сидять. Ну, коротше, є маленьких чотири нутринята. Зараз дивлюся, там одне десь любило сховатися. Не знаю, чи воно тут є, чи нема. Ну, менше з тим. Є маленьких чотири нутринята. Я щось, як знімав відео, то мені привиділося 5, але то, в принципі, напевно, завжди так привиджується. І тепер розкажу, які проблеми виникають в даному вольєрі. Вольєри трошки серйозні проблеми, бо нутрія, не знаю, якась є дуже-дуже груба нутрія. І вона, та як вона перше досить гарно ставилася до маленьких нутринят, а зараз ті менші нутринята лізуть до неї, напевно, може, в неї почалося виділятися молоко, то, напевно, та стандартна. І вона досить активно почала кусати, відкусувати малі нутринята. Думаю, причина в тому, от, от, бачите, залізло нутриня під швелера. От, думаю, причина в тому, що теж молоко почало виділятися, і воно, нутриня лізе до неї, і вона виникає така реакція. Тепер та сама ситуація із срібною самкою. Малі, ті більші нутринята помаленьку ззаді закрадаються до неї, щоб кусати її, і вона їм не дає. Вона просто починає, ну, зі звуками нападати на нутриня, але нутринята, якщо ви вже бачите, як вони великі, то і вони втікають. Маленьке нутриня, воно ще не має сили, не знає, куди треба тікати, і маленькі нутринята від ось цієї самочки ну, страждають, будемо так казати. От. Потерпають, точніше по-українськи сказати, тому що вона агресивна. Тепер щодо корму. Бачите, оскільки нутрії з'їли корм, треба, я, в принципі, не збільшував даванку корму нутріям. І я не збільшував, дивіться, вже ті нутринята по кілограму мають, ще місяця нема, ну приблизно, будемо так казати. І значить, вони теж під'їдають корм.
І самки, які родили, теж трошки більше їдять. І, значить, потрібно збільшувати кількість корму. Що я сьогодні з вечора вже буду на 100 грам більше давати корму, буду дивитися, як вони себе будуть вести, ті мої нутрії. Ну як, корм. Так зазвичай ще до обіда там трошки корму було, то я і все нормально було. Ну і дивлюся, ось самець той, він теж почав набирати. Перше був якийсь худий, худий, малий, а зараз він теж почав набирати вагу. От. Вода дуже-дуже багато зараз йде води. Я так розумію, що нутринята, які мають майже місяць, вони теж почали воду пити і почали дуже її проливати. Бо навіть буває, що є одна нутрія, то вона купається в тій воді, вона лапку просто ставить на того і спускає всю воду. І особливо, хто має з резервуара по всіх клітках, ну, я маю на увазі трубопровід, то є великий мінус. Я теж перше робив, що велику посуду ставив і на всі клітки вольєри підключав воду. Ну, але знаходилася одна нутрія, яка зливала практично ту воду сама. І я, не підозріваючи, що така ситуація є, лише по кормі. Якщо корм нутрії не з'їдають, ну, як ту норму, яку ми завжди даємо, наприклад, особливо гранули, та як я даю, то вже треба шукати причину в воді або збільшувати соковиті корми, хто чим годує. Тому що якщо буде гранула, а не буде води, то нутрія не буде їсти інтенсивно, будемо, ну, чи норму, як правильно сказати, тої гранули. Все. Думаю, що через пару днів будемо чекати, що народить ще одна самка, бо агресія самки то велика причина, думаю, причина лише в тому, що підходять в неї роди. Все, дякую за увагу, до побачення.